Усім привіт! Світло в кінці тунелю для українців, що мріють про нове життя в Канаді, відкрите. Ось свіжі новини. Якщо ви отримали схвалення заявки CUAET після 04.02.2024 року, вам відкриті двері до Канади. Ви можете подати заявку на роботу або студентський permit до 31.07.2024 року. Це важливо. Якщо ви вже маєте візу в CUAET і отримали схвалення до 04.02.2024 року, ви можете в'їхати в Канаду і отримати permit при в'їзді, але без додаткових привілей програми. Якщо ви подали і отримали дозвіл на візу CUAET до 04.02.2024 року, але не подали документи на робочий дозвіл, на момент подачі документів, заявки, ви все одно зможете в'їхати в Канаду, але ви більше не зможете подати заявку на отримання ПМ або СП. Послуги з поселення будуть доступні для українців до 31.03.2025 року. Фінансова допомога та безкоштовні готелі будуть доступні до 31.03.2024 року. Українці, що мають родичів у Канаді, також можуть подаватися на спрощені візи. І це величезний крок вперед для українців, які мріють побудувати своє життя в Канаді. А також я вам хочу нагадати те, що компанія Open Visa займається відкриттям віз. Ви можете перейти за посиланням в шапці профілю і скористатися нашими послугами. А зараз діліться своїми думками щодо таких оновлень, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на наш канал. Запрошуємо до жвавої дискусії в коментарях. Усім лайк, чекайте на наступні відео.